Наш наступний герой прийшов у лікарню міста Турки своїми ногами, але назад уже не вийшов. І хоч лікар поставив йому правильний діагноз інфаркт, проте пацієнт першої медичної допомоги так і не отримав. За словами дружини, чекав він на неї майже годину.
Година часу хлопа не стало.
Марія, дружина покійного Михайла, з жахом згадує той день. Розповідає, що до такого готовим ніхто не був, адже чоловік ніколи не хворів.
Він не хворів зовсім. Був здоровий, робив. Одного дня там мастину в стайні ставив, другий день був вдома. Так, звичайно, все зробив, як в хаті, коло хати.
Ходив в ліс, на охоту, він завжди не пропускав. Щотижня він собі проходив кілометри і кілометри з друзями своїми. Він дуже любив ходити.
Дружина покійного розповідає, коли чоловіка почало поколювати в грудях, вони звернулися до районної поліклініки, де зробили кардіограму, втім лікар на ній нічого серйозного не побачила.
Вона каже, ту кардіограмі, ту ніч нема страшного. Якщо хочете, можете йти додому, а як ні, то їдьте на Завадівку. Так вона мені сказала в поліклініці.
Та її чоловіка Михайла така відповідь не задовольнила, пригадує дружина покійного. Вони вирішили перевіритися ще в турківській лікарні, котру місцеві між собою називають Завадівкою.
І доїхали на Завадівку, і вийшли там на другий поверх в терапію. І він так сів, а там якраз був Гера, той лікар, дежурний. І так чоловік сів, і він так лімився, то знов чоловік. Він каже, що він каже, що з нього тут тисне. Він каже, то серце, то інфаркт. Так він відповів на то.
Та навіть коли Михайлові поставили діагноз, зі слів його родичів, лікарі не поспішали надавати допомогу.
І годину тато сидів перед ним, коли той вже сказав, ну, то є інфаркт, і він сидів годину часу одітий, не міряли йому ні тиск, ні нічого. Головне, що лікар наголосив, що в нього інфаркт, і залишив його одітому і в сидячому положенні.
Коли ж пану Михайлові стало зовсім погано, його таки відправили в реанімаційне відділення. Проте вже через 10 хвилин до родини вийшли і сказали, що врятувати життя їхнього батька та чоловіка не вдалося.
А я його імела за голову, та він всім холодний. Я почала плакати, кричати. Та його взяли в реанімацію, то я знаю, то година часу була, він хто писав, то все, то не було коли що. І вони там ходили зад-перед, мені таке крутили, мене не допущали там. Він, видно, вже як холодний був, бо рука йому впала під капельницю, як їмила, видно, що він холодний. Та він так тут видно, що вмер.
Та батька можна було б врятувати, вважає сім'я Данько. У його смерті звинувачує чергового лікаря.
Мама вибачатися, ми з сестрою не хотіли його навіть слухати, зайшли в хату. Він заходить за нами в хату, Сідає перед нами за стіл і говорить: ну, вибачте, я знаю, що я винуватий, вам тата ніхто не верне, я його не верну. Каже, вибачіть, бо мене можуть посадити, тож репутація моя, от я на роботі не буду робити. Ну, якщо ви мені не вибачаєте, я йду додому зараз і застрелюся.
На вмовляння медика сім'я померлого не повелася і звернулася до правоохоронців. Відтоді, кажуть доньки, риторика лікаря змінилася.
Він не годину сидів, він навіть в приймальному відділенні не сидів. Він прийшов до мене в ординаторську, і я його відразу госпіталізував на палату. Там був обширний трансмуральний інфаркт міокарду. І через 30 хвилин перевів в реанімаційне відділення.
Правду в цій справі мають з'ясувати слідчі, але з допомогою лікарських таємниць, вважають доньки, цей процес піде швидше.